Четвер, 3 квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистро. Вітаю. Розпочинаємо інформаційний випуск з таких тем. На місці ракетного удару.
У мене вся квартира повністю в склі.
Місцеві жителі згадують пережите і наводять лад у своїх домівках. Алгоритм допомоги.
Кошти з міського бюджету виділяються безпосередньо самим мешканцям.
Кривий Ріг підтримує мешканців, чиє житло постраждало внаслідок ворожих ударів. Модернізація інфраструктури та міжнародна підтримка.
Це питання модернізації засувок магістралей, тому це питання водозаборних комплексів, модернізації, зміна старих залізних водопостачальних труб.
У Кривому Розі обговорили етапи відновлення водних мереж. На завтра, 4 квітня, у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ворожої ракетної атаки. Надвечір 2 квітня Росія вдарила балістикою по Кривому Рогу. Четверо людей загинули. З вечора середи працює штаб допомоги жителям пошкоджених будинків. На місці ворожої атаки працювали наші журналісти.
Чорний дим над містом, звуки сирен, карети швидких. Увечері 2 квітня ворог вдарив по Кривому Рогу балістикою. Ось так зараз виглядає автомийка, яка знаходилася поруч з ракетним ударом. Це її власниця Ольга Борисова.
Так хорошо, что мальчик был, он его вытащил, они побежали туда, спрятали.
У момент атаки жінка разом зі своїми співробітницями Яною Курто та Інною Вінсковською якраз були на роботі.
Тут я сиділа, а вона біля мене ось тут сиділа. Тут машина моя стояла.
В момент удару у цьому кафе був син Ольги. З ним, як і з його матір'ю, все добре. А от життя працівниці автомийки зупинила російська ракета. Жінка не може оговтатись від пережитого.
Вийшли на порог, сіли і пишуть балістика. Ну я навіть ще не встигла прочитати, на Кривий Ріг чи ні. І Ігорьку говорю: "Іди домой. Тебе ж давно відпустили". Та нічого, все нормально. І в этот момент воно все взривається. Я не поняла вообще, що происходит. Я просто встаю, ну, на меня не сыпалось ни стекла, ничего. Встаю, смотрю, Иночка без головы. И Яна лежит.
З вечора 2 квітня міський штаб з допомоги мешканцям розмістився у двох точках неподалік епіцентру удару. Представники штабу намагались до ночі видати будматеріали усім, хто цього потребує. Поряд зі спеціалістами управління соцзахисту заяви та свідчення про завдану шкоду від ракетного обстрілу збирали правоохоронці. Свою допомогу з ліквідації наслідків ворожої атаки пропонували і представники громадських організацій міста.
Вигружаємо автомобілі з ДСП, допомагаємо людям, шиємо вікна з ДСП. Якщо там є якісь пожилі люди, ми їм допомагаємо пробиратися так само, виводимо їх, ну, переносимо ДСП так само плівкою. Зараз в нашій країні війна, тому ми всі сплочені, ми всі команда, ми всі заодно.
Ми одразу прибули на місце ракетного удару. Спочатку виводили поранених, також надавали медичну допомогу людям, котрі були поруч, а також надавали психологічну допомогу. Зараз ми працюємо на штабі допомоги цивільним від Довгинцівського райвиконкому. Всім допоможемо, звертайтесь. У нас є автівка, ми можемо довести до квартири, а також все зробити, щоб було тепло і все було гарно.
Чимало людей в той вечір дізнавались про наслідки ракетного удару від знайомих та сусідів по телефону. У стресі бігли додому, хвилюючись за дітей та рідних. Емоційно і фізично виснажені криворіжці не добирали слів для ворога.
Хай здохне. За дітей, за всіх людей, які загинули. За всіх людей, які просто-напросто постраждали через цих дебілів. Мене просто на той час не було вдома. Мені подзвонили, сказали, що прилетіло біля нашого будинку. Я приходжу, у мене вибило два вікна. Заходжу, у мене вся квартира повністю в склі. Тобто навіть пройти нормально не можна зараз. Ну, прийшов сюди, щоб хоч отримати якусь компенсацію.
У Віктора та Марини вже вдруге побиті вікна ударною хвилею. Із заспокійливого усвідомлення: цього разу їхні діти не чули і не відчули удару.
Були в гостях на Зарічному у родичів. З дітьми були, не чули вибухи. Подзвонили сусіди, ну і сказали, що така ситуація. Тому швиденько приїхали, подивились. Ну, були в шоці, звісно. Це вже другий, на жаль. Сподіваємось на швидку допомогу від міста.
Вікторія Добровольська, Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олег Каплій. Цей день.
Алгоритм допомоги постраждалим внаслідок ракетних атак у нашому місті передбачений спеціальною програмою відновлення житла. З початку дії програми допомогу з міського бюджету отримали понад 8,5 тисяч криворіжців. Це жителі багатоповерхівок і приватного сектора. Вікторія Добровольська продовжить тему.
Більше 100 квартир у багатоповерхівках пошкоджені вибуховою хвилею поблизу епіцентру ракетного удару 2 квітня.
Постраждалих 15 будинків, 247 вікон, в тому числі 12 вікон у під'їздах. Надається допомога з матеріального резерву нашого міста, це ОСБ, плівка, рійки, саморізи. З завтрашнього дня ми будемо працювати вже в виконкомі Довгинської районної міської ради. Якщо будуть звернення, то ми будемо приймати людей на цій адресі.
З наслідками ракетних ударів з початку Великої війни зіткнулися тисячі криворіжців. Це жителі багатоповерхівок, приватних будинків. За міською програмою підтримки матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення житла отримали більше як 8,5 тисяч людей.
Після кожного прильоту в кожному районі біля кожного місця створюються відповідні штаби, які продовжують працювати з мешканцями. Розроблено мінімальний пакет документів, які мешканці мають надати для того, щоб отримати і матеріали з матеріального резерву, які одразу знаходяться на місцях прильоту і надаються мешканцям на безоплатній основі для відновлення свого зруйнованого житла, так і безпосередньо приймаються звернення на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Фактично вже більше 2,5 тисяч багатоквартирних будинків з 2022 року було відновлено, відремонтовано та усунено пошкодження внаслідок таких ракетних обстрілів міста Кривого Рогу.
Саме на таку допомогу за 3 роки повномасштабної війни з міського бюджету виділено більше 300 мільйонів гривень.
Це матеріальна допомога і на вікна, і на ремонт покрівель, і на ремонт вікон в місцях загального користування, і на бюджетну сферу, ну і, звичайно, на мешканцям тих будинків, чиє майно фактично зруйноване. Вже 146 таких мешканців багатоквартирних будинків, квартир, які зруйновані внаслідок обстрілів, отримали кошти з міського бюджету і вже фактично придбали собі квартири, нові квартири для того, щоб мати можливість після руйнації свого власного житла продовжувати жити і працювати на території міста Кривого Рогу. Загалом, спілкуючись з колегами, це є найунікальніша програма на території загалом України, коли кошти з міського бюджету виділяються безпосередньо самим мешканцям, щоб вони мали можливість відновити своє майно після ракетних обстрілів.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Дев'ятеро криворіжців, постраждалих внаслідок ворожої атаки, залишаються в стаціонарі медичного закладу. Лікарі кажуть, борються за одужання кожного пацієнта.
В лікарню надійшло 10 пацієнтів. Із них одна пацієнтка відмовилась від госпіталізації, направлена на амбулаторне лікування. На сьогоднішній день в лікарні перебуває 9 пацієнтів. Один з них в важкому стані перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. 8 пацієнтів перебувають у відділеннях. Їх стан оцінюється як стан середнього ступеня важкості. Наразі надається вся необхідна допомога.
Руйнування Каховської ГЕС спричинило масштабні проблеми з водопостачанням у Кривому Розі. Місцева влада, експерти та міжнародні партнери обговорили шляхи вирішення гострих питань. Серед основних – модернізація мереж, заміна труб та забезпечення міста необхідними реагентами для очищення води. Ігор Кононенко розкаже більше.
Зустріч, присвячена проблемам водопостачання у Кривому Розі, стала ключовим майданчиком для пошуку рішень. Основна мета – забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури після руйнування Каховської ГЕС.
Це питання модернізації засувок магістралей, тому це питання водозаборних комплексів модернізації, зміна старих залізних водопостачальних труб на пластикові. Тут на кшталт того проєкту, який ми зараз робимо разом з Красним, з Червоним Хрестом. Дякую. Це допомога в заміні транзитів в житлових будинках. Це магістральні водопроводні труби, що проходять через транзити. В цілому в місті 296 будинків потребують заміни транзитів. З них 30 потребують негайної заміни. Я закликаю міжнародні організації долучитись до допомоги і Криворізькому міському водоканалу, і водоканалам інших Криворізького району в цій роботі. Це, правда, ну, дуже важливо. Зі свого боку, ми готові забезпечити всю необхідну інформацію для аналізу, прийняття рішень, і я впевнений, що ми зможемо знайти спільні рішення і розраховуємо на вашу допомогу в реалізації проєктів. Ті проєкти, які ми можемо реалізовувати в Кривому Розі, реалізовуються в тому числі за рахунок тієї довіри, да, яка сформувалась між нами і міжнародними організаціями за останні 2-3 роки. Ну, у нас є напрямки води, є напрямки не лише води, є там сховища, є там лікарні і інші напрямки. Тобто, працюючи з нами, ви можете розраховувати на 100% підтримку, 100% прозорість, 100% відкритість.
Крім реконструкції мереж, Кривий Ріг має дефіцит хімічних реагентів для очищення води. Раніше місто отримувало воду з Каховського водосховища. Тепер її доводиться транспортувати з Дніпра на відстань понад 100 кілометрів.
З початком військових дій та агресії підприємство «Кривбасводоканал» стикнулося з дуже великими технічними ризиками та проблемами. Це і дамби, які були порушені, це і відсутність джерела водопостачання для приготування питної води. Але станом на сьогодні вода подається 24/7, вода відповідної якості, ту, яку можливо видати водопровідними комплексами, вона безпечна, вона відповідає всім нормативним документам.
Залишились деякі питання, які сьогодні ми разом з нашими колегами з гуманітарної допомоги плануємо вирішити. Це поставка коагулянту, яку нам обіцяли, я думаю, і пролонгують, тому що це потрібно для виживання міста.
На виїзній нараді також обговорили нові виклики, загрози та плани дій. Пріоритетами визначили міжнародну підтримку та залучення додаткових ресурсів для реалізації важливих проєктів.
Кривий Ріг з самого початку конфлікту дійсно досить потужно мобілізувався за рахунок потенціалу водоканалу, який присутній в самому Кривому Розі, за рахунок людей, які живуть в Кривому Розі. Дуже багато викликів було з 2022 року. Ви були на порозі втратити взагалі два джерела води і Карачунівське водосховище, яке неодноразово було обстріляно ракетами, іскандерами і іншими. І ми розуміємо підступність ворога і його терористичні наміри – це втрата Кривому Рогом джерела води. І Каховка була втрачена, але знайшлися альтернативні джерела, які підтримуються, які розвиваються, і водопостачання стає все більш стабільним і якісним.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі сьогодні відбувся міський день цивільного захисту. Захід зібрав освітян у 35-му ліцеї. В умовах війни навички реагування на надзвичайні ситуації серед найбільш актуальних, а надто коли йдеться про роботу з дітьми.
Навчання з цивільного захисту для освітян проводяться у Кривому Розі щороку. Це дозволяє його учасникам закріплювати теоретичні знання і набувати практичних навичок, аби діяти оперативно і чітко у надзвичайних ситуаціях.
Відпрацьовуємо різноманітні навички, отримуємо нові знання. І щомісяця ми проводимо навчальні евакуаційні заходи, де привчаємо дітей правильно діяти в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Освіта має бути якісною, насамперед безпечною, наголосив Юрій Вілкул. Саме тому в місті не зупиняється процес посилення безпекових умов у навчальних закладах.
Кривий Ріг – це те місто, де створюються всі умови для безпечної освіти. І ми для наших дітей побудували вже на сьогоднішній день 213 укриттів в закладах освіти. В цьому році іще 65 будуємо, в тому числі і 3 протирадіаційні укриття на 400 місць. Ми проводимо ці заходи для того, щоб всі освітяни мали навички та мали можливість передавати свій досвід всі освітні заклади нашого міста.
Для учасників міського дня цивільного захисту проведено показ процесу надання психологічної та домедичної допомоги в режимі невідкладного реагування. Представники формувань цивільного захисту продемонстрували алгоритм дії за сигналом «Увага! Повітряна тривога» з евакуацією до безпечного місця. Відпрацювали і дії у разі хімічної небезпеки.
Для освітян це плановий захід, плановий, нічого такого видаючогося нема. Це наша рутинна щоденна робота. Показуємо, кожен заклад освіти показує набутий досвід у сфері цивільного захисту, у сфері охорони праці, як організовано на базі того чи іншого закладу освіти. Тому і нашим колегам, які приїхали, ще сказали, з Криворізького району, буде корисно побачити досягнення криворожан наших педагогічних колективів в напрямку охорони праці, безпеки життєдіяльності.
Рятувальні підрозділи провели для освітян практичне заняття з гасіння пожежі.
Ми працюємо своїм блоком, саме робота ДСНС, це відпрацювання локалізації та ліквідації пожеж, правильні дії під час виникнення пожеж, щоб всі керівники, які приймають участь в цьому заході, побачили правильні дії ДСНСників і зрозуміли, як повинні проводити заходи саме вони в своїх закладах освіти.
Упродовж квітня дні цивільного захисту пройдуть у кожному районі міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Триває цей день. Дивіться далі у випуску.
Кривий Ріг зміцнює медицину.
Для наших, в першу чергу, звісно, захисників, ветеранів, військовослужбовців, ну і для тих, кому це необхідно.
Сьома міська лікарня отримала гуманітарну допомогу з Франції. Підтримка мешканців пільгових категорій та ВПО.
Ну, для мене це дуже велика допомога.
У Кривому Розі триває видача безкоштовних продуктових наборів. Ювілейний "Олівець".
У мене щасливий настрій, я малювала зоопарк.
У 20-му конкурсі дитячих малюнків взяли участь півтисячі юних художників.
Гуманітарний вантаж, який приїхав до нашого міста з Франції, отримала сьома міська лікарня. Необхідні речі для медзакладу доставлені завдяки співпраці громадської організації «Набат Кривий Ріг» за сприяння Ради оборони Кривого Рогу. Більше про це у нашому наступному сюжеті.
У рамках міжнародної співпраці до Кривого Рогу прибула гуманітарна допомога з французького міста Ніцца. 70 ліжок, матраци, постільна білизна та медичний одяг поповнять ресурси міських лікарень.
Ми отримали на громадську організацію «Набат Кривий Ріг» допомогу від міжнародних благодійників з Франції, з міста Ніцца, у співпраці з Київським благодійним фондом і Привезли вже в місто, а саме це 70 ліжечок. До них йдуть матраси, які надали, також простирадла, там подушки є. Ну і передали там ще деяку, скажімо так, спецодяг для наших лікарів.
Якісна медицина – один із пріоритетів розвитку Кривого Рогу. У місті нині триває масштабне оновлення медичних закладів. Нове устаткування забезпечить комфортне лікування пацієнтів.
Воно йде на наші лікарні, для наших, в першу чергу, звісно, захисників, ветеранів, військовослужбовців, ну і для тих, кому це необхідно, для наших мешканців, звісно, які лікуються в наших медичних закладах.
Отримане обладнання розподілять між терапевтичним, хірургічним, неврологічним відділеннями та пологовим будинком. Нове обладнання значно покращить умови лікування пацієнтів, яких у воєнний час стало більше, кажуть медики.
Керівництво сьомої міської лікарні хоче висловити свою щиру подяку Раді оборони міста, особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу та благодійному фонду «Набат Кривий Ріг» за таку важливу допомогу. Це дуже необхідно для нашої лікарні, тому що кількість хворих зараз у нас є сталою, вона навіть трохи збільшується, враховуючи військовий стан в країні.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.
Половину з запланованих 3000 проднаборів видали в Довгинцівському районі у межах першої хвилі міської соціальної програми. У списку отримувачів 20 пільгових категорій мешканців міста і ВПО. З одного з пунктів видачі допомоги наш сюжет.
Пенсіонерка Надія Володимирівна отримала допомогу для свого сина, учасника АТО, який після поранення вдруге пішов на фронт. Жінка вдячна за підтримку від міста та відзначає якісний склад проднаборів.
Все добре, що ми отримуємо, за все нам велике їм дякую. Я працювала на заводі 35 років, ну 35 стажу у мене. У мене пенсія 5300. Понимаєте, невелика пенсія. Ну, для мене це дуже велика допомога. От, сину моєму теж велика допомога. Син у мене інвалід другої групи. Він був учасник АТО. От, отримав поранення обоїх ніг. От, вже другий раз пішов на війну, отримав поранення обоїх ніг. Зараз я за нього отримала допомогу. Я дуже довольна. Я отримую свою допомогу в Покровському районі. Дуже чуйний такий, якби всі були такі мери, як у нас Вілкул.
У Довгинцівському районі працюють 3 стаціонарних пункти видачі продуктових наборів.
Ми з вами знаходимося на стаціонарному пункті видачі продуктових наборів 128 школі, до якого мають можливість звернутися мешканці східних першого, другого та третього, або той, хто на даний час перебуває ближче до цього пункту, звернутися і отримати продуктовий набір. На третю хвилю заплановано по району видати 3000 продуктових наборів. Станом на сьогодні, на ранок, видано вже більше як 1300 наборів. Якщо На управління поступає або на пункт видачі проднаборів поступає дзвінок від мешканців району, що він з тої чи іншої причини не може отримати, тобто особа маломобільна, особа похилого віку, особа з інвалідністю, ми приймаємо замовлення і розвозимо за адресою. Сьогодні, 3 квітня, працює виїзний пункт видачі на воєнному містечку 84 школа.
Цього року криворіжцям видадуть 260 тисяч продуктових наборів від міста. Їх отримують 40 категорій місцевих мешканців та зареєстровані у Кривому Розі переселенці. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі підбили підсумки ювілейного всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Олівець-малювець». У ньому взяли участь півтисячі юних художників з різних областей. Власні картини представили більше сотні вихованців позашкільних закладів нашого міста. З урочистого відкриття виставки кращих робіт сюжет Ігоря Кононенка.
У Карини Топал та Ніни Партики спільний творчий проєкт. Їхня картина про дружбу на виставці кращих робіт ювілейного конкурсу «Олівець-малювець».
Ми робили цю картину, ну як ми, я робила цю картину, ми робили в проєкті з дівчинкою, вона робила в мене, вона йде до мене на день народження. У нас, так сказати, парні картини, і я її задоволена.
Марія Негода вирішила, що у головного символа конкурсу олівця має бути товариш. Ідею втілила у своїй роботі.
Я дуже задоволена результатом. Це робота олівця, малівця та ластика. Називається вона «Друзі», якось так. Вона мені дуже подобається.
Варвара Кононенко мріє стати ветеринаром, а поки свою любов до тварин вона передає на полотні з допомогою фарб.
У мене щасливий настрій, я малювала зоопарк. Я трошки втомилася, але мені сподобалося.
Всеукраїнський конкурс дитячого малюнка «Олівець-малювець» вже 20 років є майданчиком для творчого самовираження дітей, а також можливістю для них поділитися своїм світобаченням, фантазіями та мистецьким натхненням. Серед учасників конкурсу криворіжці найактивніші.
В нашому місті працює 18 мистецьких шкіл, 18, в яких займається більш ніж 7 тисяч дітей. Це починаючи від співу, гри на музичних інструментах і закінчуючи, безумовно, художкою. 2,5 тисячі дітей у нас займаються безпосередньо малюванням в наших комунальних закладах. Хочу сказати, що у нас за цей навчальний рік діти всього з міста, іменно по творчості, приймали участь В більш ніж тисячі різних всеукраїнських міжнародних конкурсах. І у нас у Криворіжці 52 гран-при. 52 гран-при – це, ну, дуже, дуже, дуже добре. А конкурс наш, ювілейний конкурс, да, «Олівець-малювець», тому що 20-й рік у цьому році проводиться. Приймали участь більш ніж 500 дітей, більш ніж 500 робот з усіх куточків нашої батьківщини. Було дуже таке, як зараз кажуть, потужне, да, і фахове журі, яке представлено фахівцями з різних міст України. І в цьому році конкурс також показав свій рівень. Рівень конкурсу, рівень наших дітей і рівень саме Криворізької художньої школи.
Конкурсні роботи виконані в різних техніках – від живопису до графіки. Вік учасників від 5 до 12 років.
Дітки дуже креативні, вони дуже творчі. Ми з ними працювали у різноманітних техніках. Дітьми я дуже задоволена. Вони дуже гарно попрацювали. Не дивлячись на те, що вони маленькі, вони дуже по-дорослому віднеслися до своїх робіт.
У нас натхнення було дуже дитяче. Дуже хотілося передати ці кольори, передається їхній такий дитячий настрій гарний. І коли вони мріють, то у мене теж ідеї дуже багато.
Конкурс проходив онлайн. В журі професійні художники, педагоги та мистецтвознавці з Харкова, Миколаєва, Львова, Дніпра.
Головним персонажем був Олівець-малювець, тому що йому ювілей 20 років. І кожна вікова категорія оспівувала цього олівця, показувала в різних сюжетних лініях, починаючи від мандрівки скрізь час, закінчуючи патріотичною темою. Це все було в нашому конкурсі.
Роботи переможців і призерів конкурсу протягом місяця гостюватимуть у міському виставочному залі. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини четверга. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Про головні новини п'ятниці розкажемо завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».